Це основна зона і це якась друга рядом. Тобто руки, ви бачите, це мінімальна кількість очків 5, центральна частина 10 очків.
У цьому, на перший погляд, звичайному тирі тренуються незвичайні специ. Ті, хто як тінь, день і ніч поряд із першими особами держави. Це тир Інституту управління державної охорони, закладу, де навчають і тренують охоронців найвищих посадових осіб.
Кожний працює безпосередньо в тірі з тою табельною зброєю, яка за ним закріплена. Зрозуміло, що для своїх навиків він може і брати і получати з складу окрему зброю або в кімнаті зберігання для того, щоб вміти з неї стріляти. Але в першу чергу він працює з тою зброєю, яка є його табельною, яка безпосередньо за ним закріплена.
Колись президентська охорона була озброєна радянськими пістолетами «Макаров» та «Стєчкін». Вони і сьогодні є на озброєнні управління держохорони, але нині переважно лежать на складах.
Теж з них навчається стріляти, тому що, можливо, буде така ситуація, якась нештатна в житті, коли свої зброї або залишили боєприпаси і так далі, але є під рукою, як кажуть, взяти пістолет, на чому з нього не працювати.
Нині почесне місце Макарова у кобурі президентських бодігардів посів пістолет системи «Глок» – легка, зручна та сучасна зброя, яку широко використовують європейські силовики.
Навіть якщо людина не має початкових навиків стрільби, специфіка цієї зброї, сама рукоятка зроблена таким способом, що динаміка, коли ти береш в руки, ти вже його потрібно поставити правильно, іначе він просто не ляже в тебе в ладонь. Європейські всі поліції, які тільки в Європі знаходяться, майже всі озброєні пістолетом Глок.
Вони приходять сюди щонайменше двічі на тиждень і працюють у тирі по кілька годин. Норматив охоронців, які відповідають за президентську безпеку, не менше 8 куль у ціль з 10. Головна мішень виділена пунктирним колом – груди нападника.
В Європі більше оцінюється, коли стріляється по кінцівках. Ми працюємо на вражаючий фактор все-таки. Ну, якщо врахувати, що на людині може бути бронежилет, То, відповідно, стрільба бронежилет це більше буде зупиняючої дії. Ну, в голову, як правило, ніхто не намагається стріляти, бо це, я вважаю, це негуманно.
Тип зброї – пістолети теж не випадковий. Чимало зустрічей, контактів та перемовин перші особи держави проводять на людях. І у разі нападів чи провокацій саме пістолет мінімізує ризик зачепити сторонніх осіб.
Використовувати того ж самого автомата поражаючими факторами, вибачаюся, це для міста, ну, не зовсім припустимо. То в більшості це пістолети різної модифікації. І форти, і глоки, і зігзаги, і так далі. Тобто ті, які стоять на озброєнні управління державної охорони України.
За законом, крім президента та його родини, фахівці УДО охороняють прем'єр-міністра та його першого зама, голову Верховної Ради і його першого заступника, міністра закордонних справ та генпрокурора, голів Конституційного та Верховного судів. Бувають випадки, коли специ управління охороняють і інших державних посадовців, але лише за наявності загрози їх життю та здоров'ю і винятково за наказом президента України.
Мой дядя, он полковник контрразведки. И, знаете, на его примере я воспитывался, и, в принципе, для меня он был идеал. То есть я хотел быть мужественным, военным, профессионально подготовленным.
Потрапити в управління державної охорони було його мрією. І до цієї мрії Дмитро йшов вперто та наполегливо. 3 роки поспіль йому не вдавалося пройти суворий відбір в УДО. І лише коли юнака взяли до Дніпропетровської Альфи, столичні кадровики подзвонили сказати, що чекають на нього в управлінні.
У меня дед Герой Советского Союза. Да, тоже 19 лет героем стал. Механик-водитель танка Т-34. То есть, ну, для меня это были яркие примеры. Я хотел в любом случае быть похожим на них.
Він теж здійснив майже неможливе. Після року служби у виїзній охороні, яка опікується безпекою заходів за участі перших осіб, потрапив до складу президентських бодігардів. Зазвичай до президентської охорони беруть військових з 5-6-річним досвідом роботи в УДО.
Для того, чтобы попасть в президентскую, надо было пройти первое подразделение, это быть в комендатуре, бесспорно, пройти выездную охрану. То есть нужна была подготовка, соответствующий уровень. Морально-деловые качества должны были соответствовать чести занимать должность службы безопасности президента. Так получилось, что руководители посчитали, что я достоин.
Він охороняв трьох президентів – Леоніда Кучму, Віктора Ющенка, Януковича. І до команди охоронців кожного наступного президента переходив передусім як професіонал, навчений захищати, охороняти та оберігати обраного главу держави.
Первые 5 лет боец просто формируется, говорится, его направление, какие-то взгляды, тактика, подготовка, стрелковая техника. То есть, ну, все, учится думать фактически.
Ну и получается, что человек, который прошел эти испытания, он не имеет лица, он не политизированный, наша служба не политизирована. Если выберет государство, выберет народ этого человека достойного. То есть наша задача обеспечить его безопасность, чтобы ни один волос с его головы не упал.
Дмитро – майстер спорту з кікбоксингу. Щотижня він бігає марафон у 10 кілометрів. Це не рахуючи постійних пробіжок у 5-6 кілометрів. Він стріляє з усього, що потрапить під руку, водить автівку в екстремальних режимах і може керувати БМП і навіть танком. Це те, що мусить знати і вміти будь-хто з особистої охорони перших осіб.
Не кажу, що ми сюди беремо Ален Делонів, але повинна бути людина, яка має приємну зовнішність, перше, має статичний рост не менше 1,75 м, повинна бути повна середня або середньотехнічна освіта, як мінімум.
Зріст 1,75 м і вище, повна середня освіта, приємне обличчя, відмінне здоров'я, відсутність судимостей у кандидата та його найближчих родичів. А ще жодних шрамів на голові та обличчі та ніяких прихованих хвороб. Це лише деякі з вимог до кандидатів на посади в управління державної охорони України.
Епілепсія, да? Тобто в всіх документах ніде цього немає, а в цього кандидата є. Ну, уявіть собі, людина озброєна зброєю, знаходиться десь, виконує свої функціональні обов'язки і тут впадає в епілептичний стан. Це може привести до будь-яких наслідків, включає фатальних, коли в неї просто-напросто заберуть зброю.
УДО – це не лише особиста охорона президента, прем'єра, спікера. Спеців цієї служби можна зустріти в коридорах адміністрації президента, в кулуарах Верховної Ради, на червоних доріжках Кабінету міністрів. Охорона адмінбудівель та об'єктів органів державної влади за законом теж на управлінні державної охорони.
Ви не один раз були в Верховній Раді України, в Кабінеті міністрів України, бачили військовослужбовців, які знаходяться на припускному на КПП і здійснюють допуск. В них точно так же є певні вимоги, тому що елементарна річ, вони повинні вміти спілкуватися, повинні впевнено вимагати ті вимоги по допуску, які є. Точно так же повинні вміти, якщо виникне нештатна ситуація на посту, відбити напад на пост, заблокувати об'єкт.
Залежно від того, де і з ким працює спецУДО, формується його навчально-тренувальна програма. Але робота в тирі, відпрацювання прийомів рукопашного бою, самбо чи джиу-джитсу і тренування на витривалість – це те, чим повинен займатися кожен фахівець, що особистої охорони, що виїзної, що охорони держоб'єктів.
У них більше навантаження йде якраз на спеціальну фізичну підготовку для того, щоб якраз підвищувати їхню фізичне навантаження. Бувають випадки, коли військовослужбовці особистої охорони, точно так же, як і ті, які знаходяться в той же Верховній Раді, в Кабміні, знаходяться на постах, можуть нести службу від 6 до 12 годин і так далі. Тобто Уявіть собі, коли 12 годин знаходитесь на одному місці і не рухаєтеся, і це при цьому не присідаючи.
Утім, бодігарди перших осіб – це не лише м'язи та сила, посміхаються інструктори. Хоча міфи малюють їх саме так – високі кремезні чоловіки з квадратними щелепами. Державна охорона – це ціла система, де навички стрільби та груба сила – це останнє, що застосовують бодігарди, коли не вдається уникнути критичних ситуацій.
Що в кожному асоціації в голові повинно бути слово тілоохоронець, да? В першу чергу почнемо. Це людина певної статури, з великими плечима, з великими мускулами і так далі. На жаль, це дуже суб'єктивний фактор, тому що якщо вже взяти нашу службову діяльність і безпосередньо тілоохоронець працює, прикриває своїм тілом, охороняє особу, то значить до цього вся система забезпечення державної охорони спрацювала, можна сказати, на нівець або на ноль. Тому тут повинно бути, крім хорошої фізичної статури, повинно бути і вміти аналітично мислити, і просчитувати шляхи наперед.
Попередити та запобігти – такий головний принцип роботи УДО, наголошують працівники управління.
С Виктором Андреевичем Ющенко, конечно, случились первые ситуации, были такие нештатные. Был поход на Говерлу. То есть Говерла — это был очень такой знаковое мероприятие. И, то есть мои ребята были в передовой группе, сообщили, что идет грозовой фронт. Именно в этот день нельзя подниматься на высокогорье, потому что может быть беда, потому что природа, с ней не поспоришь. Так и получилось. Я доложил начальнику службы безопасности президента, он сказал, думаю, что проблем не будет, потому что мы уже не раз были в таких ситуациях, то все будет хорошо. Я говорю, хорошо, ваша команда, приказ, мы работаем.
Це трапилося у липні 2005-го, на 15-ту річницю проголошення державного суверенітету України, яку тодішній третій президент Віктор Ющенко вирішив відзначити на висоті 2061 метр на горі Говерла. Через проблеми із здоров'ям підніматися із самих низів президенту заборонили лікарі. Тож гелікоптер доставив його та охорону на середину гори. Звідти і почалося сходження президентської команди та тисяч українців, які приєдналися того дня до святкової ходи.
Мне показалось, что это первомайская демонстрация, честно говоря, в старые времена. Знаете, со всех регионов свозили очень много автобусов и много людей было. Старики, женщины, дети, то есть молодежь.
Попередження про грозовий фронт, який того дня насувався на регіон, з деяких причин було проігноровано. А дарма. На початку спуску з Говерли гроза наздогнала президентську команду.
Потемнело, сильнейший град, снег, не снег, а дождь, вернее, и все это, знаете, трава моментально превратилась в каток, которая была на горе, и там грязь, трава. Значит, мы начинаем спускаться, и Сильнейший разряд, мы шли фактически подковой, то есть два слева, два справа, спереди фронт и сзади тыл прикрывали боец. Получилось так, что, ну, фактически я поддерживал первое лицо государства фактически под руку. Когда произошел сильнейший треск, вспышка, то есть мгновенно такая ситуация, как будто мне показалось, или фугас подорвали, или гранату бросили, то есть что-то такое произошло нештатное. Значит, когда я очнулся, я очнулся от сильнейшей боли. Мышцы рук и ног сведены настолько были сильно, что ну, и голова болела, что мне показалось ранение полголовы, наверное, снесло, знаете, так я разгибаю, смотрю, крови нет, вроде живой, смотрю, ребята лежат, все лежат.
Одна з блискавок вдарила у кількох десятках метрів від учасників ходи. Радіостанції охорони, які працювали на прийом, притягнули до себе розряд. В історії УДО це був випадок, коли до охорони не прислухалися. Підніматися на гору того дня було помилкою.
Поднялись, собрались, живы, здоровы, только боец, который был, спереди шел, ну, это не наш боец, а смежного подразделения. То есть он получил сильнейшие повреждения, мы оказали ему реанимацию, был доктор рядом. То есть, ну, пошли потом в боевом порядке, опять же, доктор остался сзади помогать. Ну, у парня фактически там стерло там 60% памяти. Мы его потом эвакуировали, да, тоже была проблема. То есть, ну, все было серьезно. Могли погибнуть моментально все, сгореть просто.
Ця служба існувала з часів досить давніх. От, і якщо брати за часи України, то згадати треба охорону гетьмана Скоропадського. До її складу входило декілька піхотних рот. За час вже Радянського Союзу ця служба була відокремлена в системі КДБ.
В часи СРСР це була дев'ята служба КДБ, до якої набирали кращих з найкращих військових для охорони перших осіб. В управління державної охорони України ця служба трансформувалася 15 січня 92-го року, 25 років тому. І сюди, як і раніше, беруть лише найкращих.
Ці люди, які йдуть сюди на службу, вони роблять вибір. Або є сім'я, або є служба. Тут не питають, що треба йти на вихідні додому. Тут є, треба, сів, поїхав.
8 или 9 лет подряд не был на Новый год дома. Вот был постоянно, да, представляете, постоянно, ну, то есть такие моменты, что нету дома, там по вызову ночью могут вызвать, могут какие-то ситуации быть. 2-3 дня меня может дома не быть.
Валерій Строгий був четвертим за часи незалежності начальником УДО. У час, коли служба постійно трансформувалася, вдосконалювала систему охорони, брала на озброєння нові зразки зброї.
Почали міняти снайперські гвинтівки, почали закупати для президентської охорони Не Стечкіна було раніше, а пістолети системи «Глок».
Саме за його керівництва у системі УДО з'явився підрозділ посиленого режиму охорони президента, який згодом отримав назву «Булат». Торік спецпідрозділ відзначив 15-ту річницю з дня заснування. Тут працюють кращі з кращих, ті, хто здатен миттєво реагувати на різного роду екстремістські та терористичні загрози.
Это подразделения, которые, ну, в самых тяжелых условиях могут ориентироваться быстро, слаженно и какие-то действия предотвратить. Самая основная наша задача – это предотвратить какое-то там нападение или это может быть какая-то провокация.
Специ «Булату» обізнані у найменших тонкощах президентської охорони – від особливостей руху кортежу до шляхів відходу у разі загрози. А ще вони відмінні водії, альпіністи, водолази, психологи, снайпери та інженери. Саме за такими напрямками навчають та тренують цих спецпризначенців.
Были мы в Ираке в 2005 году, были и в Славянске, и на Карачуне.
Саме бійці «Булату» першими серед спецпризначенців у квітні 14-го відправилися на Донбас. Їхнім завданням було зайняти контрольовану тоді бойовиками Донецьку облдержадміністрацію. Але після прибуття в аеропорт завдання змінилося.
Мы прибыли на аэродроме, была некоторая деморализация. Нас с аэродрома не хотели забирать, нам даже не на чем было оттуда передвигаться. Поэтому у нас стал вопрос на аэродроме, как выдвинуться в центр города. Значит, опять же, с помощью, там, так сказать, военной хитрости нам удалось <clears throat> занять позиции на аэродроме сперва. А после аэродрома нам удалось занять управление, значит, службы безопасности по Донецкой области и закрепиться в этом управлении.
Оперативники УДО, зовнішньо оглянувши приміщення Донецької облдержадміністрації, доповіли: будівля забарикадована, а всередині не лише бойовики і російські військові, але й мирне населення, яке терористи використовували як живий щит. Причому пересічних громадян там було чимало.
Поэтому штурм этого здания мог повлечь, конечно, потери среди гражданских людей. И это очень сильно, конечно, сдерживало наших военнослужащих. Очень много было там женщин, в том числе люди по глупости туда, смотрю, и подростков приводили.
Вони пробули в Донецьку 2 тижні, але команди штурмувати та звільняти від бойовиків облдержадміністрацію від тодішнього виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова так і не дочекалися. Відтоді булатівці – часті гості Донбасу. Брали участь у зачистці Слов'янська, прикривали переговірників під час обмінів заручників. Нині супроводжують усі іноземні делегації, які їдуть знайомитися зі справжнім Донбасом і війною там.
В зоне конфликта или в какой-то, как мы называем, красной зоне, то есть там, где пребывают какие-то очаги, вот, ну, обязательно это тяжелое вооружение. Почему? Потому что это группа, которая работает, она не может там Коротким оружием обеспечить больше, чем на 15 метров безопасность. То есть наша задача – это иметь при себе хорошее оружие длинноствольное, хорошую защиту шестого класса брони, шлемы, то, что может сдержать какую-то агрессию на какое-то мгновение, когда нужна какая-то эвакуация, и коллиматоры, точки, там, лазерные прицелы, там, тепловизоры. Это все обязательно в группе, которая отвечает, потому что задачи могут быть самые-самые разные.
Управління державної охорони – єдина силова структура, у складі якої існує підрозділ контрснайперів «Грім». Тут працюють специ, навчені виявляти та ліквідовувати ворожих стрілків ще до того, як ті прицілилися.
Управление государственной охраны удостоено того, что мы имеем два именных подразделения, и эти два именных подразделения оба входят в систему спецназа.
Основна наша діяльність направлена на виявлення і попередження можливих дій терористичного характеру. Тому як якщо з тої сторони лунає постріл, то ми вже програли.
Вони складають заліки щокварталу, щоб отримати подальший допуск до роботи. Їхня зброя – снайперські гвинтівки іноземного виробництва. Хоча стріляти ці специ можуть з усього, що потрапить під руку. Їхні тренування майже нічим не відрізняються від тренувань снайперів інших силових структур. Просто завдання у контрснайпера інші.
Они не отличаются, я говорю, по своим морально-волевым качествам от снайперов, которые несут службу других подразделений. Это выдержка. Это, знаете, вот как у индейцев. Это стал на позицию, затаился. Главное, определенное какое-то спокойствие, выдержка. В таком спокойствии надо, определенном душевном спокойствии, быть очень внимательным, выявить, так сказать, наиболее опасные объекты и при необходимости их поразить.
Вони повинні мати гарний зір та слух, і залізні нерви та холодний розум, щоб вміти самостійно та вчасно ухвалювати рішення про відкриття вогню. На запитання, до якого віку контрснайпер може бути снайпером, фахівець «Грому», посміхаючись, відповідає.
Пока у него блеск в глазах есть. Есть блеск в глазах и есть желание, самое главное.